На черговій робочій колегії управління культури та релігій облдержадміністрації розглянули творчу діяльність Івано-Франківської обласної філармонії. Як зазначив директор закладу Василь Тимків, впродовж останнього року робота філармонії пожвавилась. Колективи ведуть активну концертну і гастрольну діяльність. Члени колегії визнали цю роботу задовільною. Питання порядку денного про мережу закладів культури області в умовах децентралізації викликало неоднозначну реакцію не тільки членів колегії, а й багатьох учасників засідання. Адже за деякими твердженнями планують скоротити клуби і бібліотеки в багатьох селах.
В першу чергу треба ситуацію вивчити разом з фахівцями, а потім приймати рішення. В будь-якому випадку, якщо створюється комісія на місцевому рівні, в цій комісії однозначно мають бути фахівці в галузі культури і мистецтва. І я буду горою стояти за те, щоб не було радикальних кроків в плані максимального скорочення фахівців і скорочення закладів культури. Моє завдання по максимуму зберегти заклади культури, мережу і фахівців. Але це має бути зроблено розумно, грамотно і фахово.